Вітаю, друзі! Що ж, нещодавно відбувся міжнародний економічний форум в Давосі. Якщо ви думаєте, що там займались виключно економікою, виключно політикою, геополітикою, що глобалісти сиділи і попивали сухе винце, ви помиляєтесь. Вони займались секс-оргіями. Про це за хвилинку. А зараз підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати, звичайно, правду. Отже, як стало відомо, цього року було на форум в Давос прибула рекордна кількість повій, трансгендерів, повій різної статі. Їх замовляли. Замовлень було вдвічі більше, ніж в минулому році. Були групові оргії, і, як пишуть відповідні сайти, найбільше користувалась попитом анал. От, друзі, подивіться на цих глобалістів, соросят та іже з ними. Збираються на економічний форум, а займаються, правильно, збоченнями, по факту. Мені колись розповідали раніше, що ті, хто побували в Давосі з молоді, кого туди возив Пінчук, що вони повертаються інакше, диряві. Я думав, та що це таке розказують, що насправді таке? А потім думаю, а як же об'єднується їхнє оце соросятське так зване братство чи сестринство, чи навіть не знаю, як його назвати. А тепер зрозуміло, вони поєднуються оргіями, вони розпустою поєднуються, Содомом і Гоморою пов'язуються і стають відданими слугами глобалістів і сатаністів. Тому, коли вам розповідають про Давос, ви завжди пам'ятайте, що після ми довідуємося от такі от історії. І чого варта ця глобалістична світова псевдоеліта. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.